Хто такі руські святі і земля руська? Починається земля руська там, де починається православ'я, наша Карпатська Русь. Потім іде Лемковина, Лемковська Русь, нинішня южна часть Польщі. Ну, а потім вся наша Україна аж до Аляски. Карпаторусинська земля теж ввела у число святих своїх людей. Починаючи від Кирила і Мефодія, ми їх рахуємо нашими, потім їхніх учеників. Но велика частина наших апостолів і святих, котрих ізганяли німецькі єпископи із Моравії, розселилися по Карпатам. То нині Карпати вирізані вандалами, а в древності то були майже непроходимі. Мало де мож було путя. Основні путі були по ріках або якісь тропи. Но щоб йшла велика армія через гори, то було весьма проблематично. Так от гори Карпати оказалися чудесним містом, куди не досягали їх німецькі католицькі гонителі. Удивительна річ, що настільки чудна наша релігія, де б вона не була, вона в кожній державі уважає національність тих людей. Ну от, наприклад, наші русини на Пряшівщині, кіть православні та русини, но які стали уніатами, уже словакізовані. У Мадярщині, якщо то православні, то русини, якщо уніати, мадяризовані. Якщо в Польщі православні, то русини, якщо уніати, полонізовані. Якщо православ'я держить національність і історичну пам'ять, от почому наші люди не хотіли приймати унію, не тому, що лише папу римського треба споминати, то було б простіше. Саме унія була дух денаціоналізації. Де вона прийшла, там руський православний русин уже не мав майбутнього. Вот почему церковь виділила особу сю неділю для поминання землі руської просіявших. Майже одинаково співаємо всі русини по нашому карпатським напівам. І в Америці перейшли наші русини майже півмільйона, тоді б сталися, тепер там вже може бути і більше, півтора мільйона вже русинов. Правда, молодь там уже, вони вже не знають по-нашому говорити. Но що чудо, вони співають по-нашому, голоси зберегли. І підходиш до американського храму, чуєш, співають по-нашому, но текст англійський. Но спів то наш, дух наш. І ми сьогодні кажемо: Господи, всі святі землі руські просіявших, наші і в наших землях. Благодарим Бога, що ви родилися в наших землях.
Якщо б ми не познали великого святого нашого Алексія Ісповідника Карпаторуського, ми не знаємо, яка була би історія сьогодні нашого Закарпаття. Но він вернув цілий народ у православ'я. І в історії людства і народів ніколи не було такого случая, щоб коли розпалася Австро-Венгрія, да й вже перед самим розпадом на Карпатській Руси люди переходили у православ'я цілими селами. То не було тоді ні пропаганди телевізора і якихось других. Люди жили православ'ям, дихали православ'ям. І лише коли появлялася перша можливість свободи, люди верталися до своєї релігії. Яка задача наша нині? А наша задача така же, як і наших предків. Наш народ, так оказалося, що жив у різних державах. Сформувалися держави на історичних землях Карпатської Руси. В основному в наші землі прийшли мадяри. Вони зайняли майже сімдесят процентів нашої землі слав'яно-руської. Но що головне, із усіх слав'янських народів ми, жителі Закарпаття, май помнимо історичну історію свою і пам'ять маємо, хто ми, откуда, яка наша віра. І стає ясно, що якщо б ми і наші предки не були православними, нами би нині ще більше маніпулювали. Бо тепер, видно, як в нашій Україні, хто не православний, так вони всі релігії об'єдналися в єдин такий заговор, і всі пішли проти нашої релігії. Я думаю, як верталося православ'я в наші землі. Воно прийшло по милості Божої подвигом і святих після війни. Які то були часи унікальні з древності. І потому ми зробили ясний вивод. Є гора Афон, а є Карпати. Так всі дві частини святі, як у чоловіка дві легкі, права і ліва. Коли турки захватили Южну Грецію і Афон, то вже не було можливості Афонові бути світочем православ'я. Монастирі розорялися, не могли платити високі налоги туркам, і многі уходили із Афона. У той час свою роботу включила свята наша Карпатська Русь, котра в горах Карпатах мала сотні монастирів, в котрих і продовжалася робота Афонського духа. Ми сьогодні живемо у невеличкому регіоні Закарпаття, І у нас є вище п'ятдесят монастирів православних. Православні монастирі є лице церкви. І ми сьогодні кажемо, всі святії землі нашої, ви просіяли на наших землях саме через те, що ви організували монастирі. І до монастирів тягнулися люди, і духовно просвіщалися і возростали. Поможіть і нам нині держатися православ'я, любити свої монастирі, а наші люди часто роз'їжджаються по монастирям, щоб ми ніколи, ні ми, ні наші діти не забыли великого подвига наших предків, великого подвига наших святих, бо лиш так поступає, відчуває себе родичами святих, майблизькими друзями до святих. Ми й нині призиваємося зайняти їх місто, піти їх путем, а в вічності, в'єдно зо святими, зможемо й ми, вірні православні християни, наслідувати Царство Божоє. Амінь.